Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему правильні многокутники, формули радіусів вписаних і описаних кіл. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Многокутник називають правильним, якщо в нього всі сторони рівні та всі кути рівні. З деякими правильними многокутниками ви вже знайомі. Рівносторонній трикутник – це правильний трикутник. Квадрат – це правильний чотирикутник. Також є правильні п'ятикутник, шестикутник і восьмикутник. Ознайомимося з деякими властивостями, що притаманні всім правильним n-кутникам. Правильний многокутник є опуклим многокутником. Нагадаю, опуклий многокутник такий, у якого всі кути менше розгорнутого, тобто 180 градусів. У деяких джерелах ця властивість представлена у вигляді теореми з доведенням, можете самостійно з ними ознайомитись. Друге. У правильному n-кутнику, як і в довільному n-кутнику, сума всіх кутів дорівнює 180 градусів помножене на кількість кутів мінус 2. Цю властивість ми доводили в 8 класі, і з неї випливає наступна властивість. Кожний кут правильного n-кутника дорівнює 180 градусів помножене на n-2 і поділене на n, тобто на кількість кутів. Якщо правильний многокутник має n сторін, то один з кутів у n разів менший відповідно. За цією формулою ми можемо дізнатись, наприклад, кут правильного трикутника або правильного чотирикутника, тобто квадрата. І навпаки, ми можемо за цією формулою знаходити кількість вершин, знаючи кут многокутника. Наприклад, нехай ми знаємо кут многокутника 135 градусів, треба знайти кількість вершин цього многокутника. Підставляємо в цю формулу, розв'язуємо отримане рівняння з одним невідомим і маємо восьмикутник. Якщо n дорівнює 8, то це восьмикутник. Зверніть увагу, що чим більше число n, тим більший кут правильного n-кутника. У восьмому класі ми ще доводили теорему про зовнішні кути многокутника, з якої випливає ця формула зовнішнього кута правильного многокутника. З її допомогою ми також можемо знаходити, наприклад, кількість вершин за його кутом. Отже, ми маємо кут 135 градусів, тоді зовнішній кут буде дорівнювати 180 мінус 135, а саме 45 градусів. Підставляємо у формулу зовнішнього кута і отримуємо той самий восьмикутник. Наступну властивість многокутника будемо розглядати у вигляді теореми.
Теорема. Будь-який правильний многокутник є як вписаним у коло, так і описаним навколо кола, причому центри описаного та вписаного кіл збігаються. Давайте доведемо цю теорему. Отже, дано у нас А, Б, С, Д і так далі. H – це многокутник. Ось ці три крапочки і ось ця пунктирна лінія, вони означають, що цей многокутник може бути багатокутником, не тільки восьмикутником, як на малюнку. Якщо це правильний многокутник, то сторони у нього рівні, і кути також рівні, і вони всі дорівнюють куту альфа. Нам треба довести, що цей многокутник є вписаним у коло і також є описаним навколо кола. Проведемо бісектриси кутів правильного многокутника, і нехай ці бісектриси перетинаються в точці О. Давайте доведемо, що утворені відрізки ОА, ОБ, ОС і так далі є радіусами кола, описаного навколо даного многокутника. Оскільки всі кути рівні і дорівнюють альфа, то бісектриса ділить кожен кут навпіл, тому кожен новий кут, утворений, буде дорівнювати альфа на 2. Отже, кожен утворений трикутник є рівнобедреним, тому що у нього кути при основі рівні, і ось ці сторони так само будуть рівні. Крім того, всі ці трикутники мають спільні сторони, що доводить їхню рівність між собою. Отже, усі вершини даного многокутника лежать на колі із центром О. Першу частину довели. Давайте тепер проведемо висоти, тобто перпендикуляри з точки О в отриманих трикутниках. З того, що всі трикутники рівнобедрені і рівні між собою, випливає те, що їхні висоти будуть також рівними між собою. Звідси випливає, що коло із центром О і радіусом ОЕ проходить через точки М, Н, П і так далі, Т і дотикається до сторін многокутника ABCDH у цих точках, тобто це коло вписане в даний правильний многокутник. Точку, яка є центром описаного та вписаного кіл правильного многокутника, називають центром правильного многокутника. Кут, утворений двома радіусами, проведеними в суміжні вершини правильного многокутника, називають його центральним кутом. Давайте згадаємо, що ми знаємо про центральний кут. Візьмемо фрагмент многокутника, кут АОБ є центральним і дорівнює ось цій формулі, пам'ятаєте, ми її вивчали. Це є наслідком попередньої теореми. У рівнобедреному трикутнику АОБ з висотою ОМ кути при вершині дорівнюють 180 поділене на n, тому що вони два кути, які в сумі дають центральний кут. Ось ці два відрізки рівні між собою і дорівнюють половині сторони А. Із прямокутного трикутника ОМБ отримаємо, що ОБ дорівнює ОБ – це гіпотенуза, це буде катет поділене на синус протилежного кута. Давайте замість МБ підставимо цей дріб і замість кута БОМ підставимо ось цей дріб. Отримаємо ось таку формулу. А ОМ катет буде дорівнювати цей катет поділений на тангенс протилежного кута. Так само підставляємо замість МБ і замість БОМ і отримаємо вже таку формулу. Відрізки ОБ і ОМ радіуси відповідно описаного та вписаного кіл правильного n-кутника. Якщо їхні довжини позначити як R велике N і R маленьке n відповідно, то отримані результати можна записати у вигляді формул. Це формула знаходження радіусу описаного кола, а це вписаного. Підставивши у ці формули замість n числа 3, 4, 6, отримаємо формули для знаходження радіусів описаного та вписаного кіл для правильних трикутника, чотирикутника і шестикутника зі стороною А. Запам'ятовувати ці формули таблиці не обов'язково, але треба вміти їх виводити. Крім того, ви можете вивести формулу знаходження радіусу вписаного кола через косинус кута і радіусу описаного кола. Буває так, що в задачах зустрічається лише радіус описаного кола і треба знайти радіус вписаного, і ця формула буде вам допомагати. З отриманих результатів випливає, що сторона правильного шестикутника дорівнює радіусу його описаного кола. Тепер можна описати алгоритм побудови правильного шестикутника швидко, легко і лише за допомогою циркуля. Спочатку будуємо коло з радіусом R і ставимо довільну точку. Від довільної точки М кола потрібно циркулем послідовно відкладати хорди, які дорівнюють радіусу. Таким чином отримуємо вершини правильного шестикутника. З'єднуємо вершини. Все ось так легко побудували шестикутник без зайвих вимірювань.
А якщо ми в цьому колі сполучимо через одну вершину правильного шестикутника, отримаємо правильний трикутник. Для побудови правильного чотирикутника достатньо в колі провести два перпендикулярних діаметри АС і БД, і тоді чотирикутник АБЦД буде квадратом, тобто правильним чотирикутником. Перпендикуляр, до речі, можна побудувати не тільки з горизонтального і вертикального діаметрів. Якщо кожну сторону квадрата поділити навпіл і через всі точки провести діаметри, потім з'єднати всі точки на колі, то отримаємо правильний восьмикутник. Аналогічно можна знаходити середини всіх сторін вже побудованого правильного n-кутника, проводити радіуси описаного кола через отримані точки та отримувати многокутник з удвічі більшою кількістю вершин, тобто 2 n-кутника. Наприклад, з шестикутника зробили 12-кутник. Також ми можемо побудувати многокутник за допомогою циркуля, транспортира і неважких розрахунків. Якщо потрібно поділити коло, наприклад, на 9 рівних частин, ми спочатку обчислюємо відповідний центральний кут. 360 поділити на 9 буде 40 градусів. І за допомогою транспортира будуємо такий центральний кут. Наприклад, кут АОБ назвемо його. А далі розхилом циркуля, що дорівнює АБ, обходимо все коло, як робили ось тут. Якщо точки поділу послідовно сполучити відрізками, то утвориться правильний дев'ятикутник. Він правильний, бо його сторони рівні, як хорди, що стягують рівні дуги, і кути рівні, як вписані кути, що спираються на рівні дуги. Можна також будувати правильний многокутник лише за допомогою транспортира і без використання кола. Але побудований у такий спосіб многокутник практично може дуже відрізнятися від правильного. Бо неминучі креслярські похибки додаються і в результаті можуть бути надто великими. У класичних побудовах дозволяється користуватися лише циркулем і лінійкою, а не транспортиром. Давайте тепер застосуємо отримані знання на розв'язуванні завдань, але перед тим буду вдячна за підписку і підтримку мого каналу за посиланням під відео. Задача 1. Сторона правильного шестикутника, описаного навколо кола, дорівнює 4 см. Знайдіть сторону правильного трикутника, вписаного в це коло. Нехай радіус вписаного кола буде R. Для шестикутника це буде радіус вписаного кола, а для трикутника радіус описаного кола. Отже, формула радіуса для шестикутника виглядає так. Підставляємо замість А 4 см і отримаємо 4 корінь з 3 на 2, можемо скоротити на 2, буде 2 корені з 3.
Оскільки радіус вписаного в шестикутник коло дорівнює радіусу описаного навколо трикутника кола, давайте запишемо формулу знаходження сторони трикутника через радіус описаного кола і підставимо замість цієї R те, що ми знайшли. Отже, корінь з 3 помножений на корінь із 3 буде 3, 2 помножити на 3 – 6 см. Ми знайшли сторону трикутника. Задача 2. Чи існує правильний многокутник, кут якого дорівнює 155 градусів і інше завдання 177 градусів? У разі ствердної відповіді скажіть вид многокутника. Вид – це кількість кутів. Отже, нехай n – кількість сторін шуканого правильного многокутника або кількість кутів. Ми знаємо, що у многокутника кількість сторін і кутів вони рівні. Отже, формула для знаходження суми його кутів виглядає так з одного боку, а з другого боку ця сума дорівнює 155 градусів помножене на n. Отже, ми можемо прирівняти і розв'язати отримане рівняння. Звідси n буде 14,4, оскільки n має бути натуральним числом, не дробовим, то такого правильного многокутника не існує. У другому випадку так само складаємо рівняння, розв'язуємо його і отримаємо n дорівнює 120. Отже, такий многокутник існує і він називається 120-кутник. Давайте виконаємо ще одне завдання. Задача 3. Доведіть, що площу правильного n-кутника, вписаного в коло радіуса R, можна визначити за цією формулою. На малюнку зображено правильний n-кутник ABCK, вписаний у коло радіуса R. Розглянемо трикутник АОБ. ОА і ОБ – це рівні сторони, які дорівнюють радіусу. Кут, центральний кут АОБ буде дорівнювати формулі 360 поділити на n, а тому площа цього трикутника, давайте згадаємо формулу площі трикутника, 1 друга радіусу в квадраті помножене на синус кута, а кут у нас 360 поділене на n. Оскільки АБЦК правильний n-кутник, то його площа S у n разів більша за площу трикутника АОБ, тобто вона складається з отаких трикутничків n разів. Отже, ми можемо помножити все це на n і отримати формулу знаходження площі правильного многокутника. Зверніть увагу на формули, за допомогою яких можна знайти площу правильних трикутника, чотирикутника і шестикутника зі стороною А. Вони вам також знадобляться у розв'язуванні завдань.
А на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!